Не нам, не нам осміяним сміятись, не нам скаліченим іти, Німим — піснями заливатись, Сліпим — відшукувать світи, Не нам ловить в небеснім морі зорі, не нам, орлам. А ми давно свої згубили крила, та чи й були вони у нас? Нудьга нам байку утворила, непевні фарби кинув час, і ми повірили правдиво в диво. Мана одна. Родились ми холодними мерцями і уявили з себе щось, і нам з порожніми серцями комусь кричати довелось: Вперед, вперед, самоофіра, віра в мету святу. Кричали ми на площі і в пустелі, жили віки в короткий час, і чули нас, здається, скелі, але ніхто не слухав нас, бо не носили прапори шовкові крові, а кров — любов. А де нема любові і страждання, там не живе, не б'ється і життя, і доведеться нам під людське глузування спинить свій галас без пуття, а замість нас великий встане раб в кайданах, в ранах, огнем, мечем.